Вітаю шанувальників футболу! Вашій увазі результати дев'ятого туру Ла Ліги розіграшу двадцять чотири двадцять п'ять. В спільноті було запущено опитування стосовно продовження оглядів іспанського чемпіонату. То з нього тих, хто проголосував, більшість за. Тому допоможіть цьому відео набрати понад чотириста переглядів, щоб продовжити виходи оглядів Ла Ліги далі. А тепер до результатів. Леганес приймав Валенсію. Матч закінчився без голів, хоча обидві команди мали свої можливості. Леганес намагався використати домашній фактор, але Валенсія показала солідну гру в обороні, не дозволивши супернику забити. Еспаньол грав з Мальоркою. Еспаньол відкрив рахунок завдяки голу Кумбула, а Карарес подвоїв перевагу. Мальорка змогла скоротити відставання, але не більше. Перемога каталонців два один. Осасуна поїхала до Хетафе. У напруженій боротьбі команди розписали нічию. Ялдімір та Будімір забивали за свої команди, а на табло зафіксована нічия один один. Лас-Пальмас приймав Сельту. Сельта отримала важливу перемогу завдяки єдиному голу в першому таймі. Лас-Пальмас намагався атакувати, маючи перевагу у двох гравців, але не змогли реалізувати свої моменти. Райо Вальєкано поїхало до Вальядоліда. Вальядолід вийшов вперед завдяки голу Аламаха, але Райо зумів скоротити відставання та вийти вперед завдяки дублю Де Фрутоса. Господарі не змогли зрівняти рахунок і Райо зберегли перемогу один два. Реал Мадрид приймав Вільяреал. Реал продовжує свою успішну кампанію, забивши два голи на своєму полі. Мадридці продемонстрували домінуючу гру, контролюючи м'яч і створюючи багато моментів. два нуль за мадридським колективом. Жирона грала з Атлетік Більбао. Жирона впевнено перемогла, отримавши три очки вдома. Атлетік Більбао не зміг знайти відповідь на атаки суперника, і Жирона зуміла здобути важливу перемогу на останніх хвилинах матчу завдяки пенальті. Алавес приймав Барселону. Каталонці показали свій клас, здобувши легку перемогу на виїзді. Голи забивав Левандовський ще в першому таймі нуль три на табло. Севілья мала дербі з Бетісом. Севілья змогла вирвати перемогу завдяки єдиному голу в другому таймі, продемонструвавши вміння захищатись в напружених моментах. І останній матч Реал Сосьєдад, Атлетіко Мадрид. Обидві команди поділили очки в цій важливій боротьбі. З моментами в обох сторін було багато, але жодній не вдалося вирватися вперед. один один на табло.
По статистиці, станом на дев'ятий тур у Ла Лізі найкращим бомбардиром є Левандовський з десятьма голами. Щодо асистентів, то Ямаль та Баена продовжують лідирувати з п'ятьма результативними передачами. Перша десятка має такий вигляд. Барселона продовжує лідирувати в чемпіонаті, а Реал закріпився на другому місці. Інші команди свої місця змінювали протягом цього туру. У другій десятці бачимо, що Жирона та Севілья вже наближаються до першої десятки. Їм до зони Єврокубків ближче, ніж до зони виліту вже. Також можна побачити, як змінювали своє розташування інші команди. І до матчів десятого туру, які відбудуться після пауз на матчі збірних. Алавес прийматиме Вальядолід вісімнадцятого жовтня, Атлетік зіграє з Еспаньолом, Осасуна прийматиме Бетіс, Реал Сосьєдад поїде до Жирони, Сельта гратиме з Реал Мадридом. Ці матчі відбудуться дев'ятнадцятого жовтня. Мальорка прийматиме Райо Вальєкано, Атлетіко Мадрид прийматиме Леганес, Вільяреал гратиме з Хетафе, Севілья поїде гостювати до Барси. Ці матчі двадцятого жовтня. Валенсія гратиме з Лас-Пальмасом двадцять першого жовтня. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Також залишайтесь на хвилі футболу. До нових зустрічей. Переможемо!